Кожен житель планети чув про американський Голлівуд. Багато хто хотів би побувати на тих самих каліфорнійських пагорбах, де зображений відповідний напис. Але для того, щоб це зробити і отримати справжнє задоволення від перебування в цьому місці, необхідно володіти певними знаннями про Голлівуд і його історію. Тож ділимося з вами цікавими фактами про Голлівуд. Назва Голлівуд складається з двох слів: «Holly» – гостролист і «Wood» – ліс. В 1923 році був створений знак Hollywoodland, що не мав відношення до фабрики мрій. Він був встановлений для реклами споруджуваних житлових кварталів Лос-Анджелеса, і передбачалося, що він буде тимчасовим, але активний розвиток кіноіндустрії вніс свої корективи. Спочатку висота букв була 9 метрів, а ширина 15 метрів. У 1949 році після реставрації з назви Hollywoodland зникає «Land». У 1978 році застарілий напис довелося замінити повністю. Букви стали вище – 14 метрів, а довжина слова «Hollywood» склала 110 метрів. У 1913 році був знятий фільм Сесіла Блаунта де Міля «Чоловік індіанки», який можна вважати точкою відліку кінематографічного Голлівуду. У 1929 році Луїс Бартон Майерс за підтримки 36 лідерів галузі кіноіндустрії створили престижну премію для нагородження видатних діячів культури Американської академії кінематографічних мистецтв і наук. У 1940-х роках премія Академії набула більш відомої назви – «Оскар». Першою темношкірою актрисою, що отримала премію «Оскар» за роль другого плану, стала Хетті Макденіел, дочка колишнього раба, яка зіграла мамусю в знаменитому голлівудському фільмі 1939 року «Віднесені вітром». Першим кольоровим фільмом, знятим в повнометражному форматі, став «Бекі Шарп», знятий в 1935 році. Під час роботи над фільмом 1931 року «Вікінг» сталася найбільша кількість нещасних випадків в історії кіно. В процесі виробництва картини загинуло 27 осіб. В їх числі був режисер і кінооператор. Це сталося після вибуху корабля, з якого велися зйомки. Знаменита Алея Слави, розташована на Голлівудському бульварі, була представлена широкій публіці в 1956 році. Одночасно було закладено 8 зірок.
Всередині зірок на Алеї Слави є хоча б одна з п'яти емблем. Кінокамера дається за внесок у розвиток кіноіндустрії, телевізор присуджується за внесок у розвиток телебачення, фонограф нагороджений за внесок у розвиток звукозапису і музики, радіомікрофон нагороджують за внесок у розвиток радіо, маски зазначається внесок у розвиток театру. Джин Отрі, американський виконавець, є своєрідним рекордсменом, на його зірці є всі п'ять емблем. Касові збори, які перевищили позначку 3 мільярди доларів, зібрав фільм Джеймса Камерона «Аватар». Цей рекорд ще не побито. Найбільш знімальним автором Голлівуда є Вільям Шекспір.